Привіт, друзі! Ось я взяв німці, поміняв на таких от дутишів. Красавців. Ну зараз не назвеш їх красавцями. О. А ну-ка я зараз вам відкрию. А то так якось не то воно. Я вам покажу. Але ось цього трошки проблема є. Хвоста немає, як видите. А ну, я його зараз дістану. Ну, покажу, що з ним не так. Видите? Хвоста немає взагалі. Ось. Чорна то була тут шишка така. Ну, я трошки натрезу, щоб шишку убрати. Ну, тут мені хвіст йде косяком. І ще таку покажу. Помаранський дутиш. Я собі взяв, як можете замітити, на окрас не дуже такий фест. Його як не знаю, що, що буде з нього, але, але таке чудо. Його теж не такий окрасок. Ми хотіли би ще, але що маємо? То маємо. О, стань, нормально. О, на ногах він такий височенький. Вже не такий аж. От таких троє я вимінив. За п'ять німців віддав. Як думаєте, буде з них щось толкове чи не буде? Чи зря я свої німаки віддав? Ось такі красавці. Окрас ви видите який. Ось так. То воно все є. Так що, друзі, думаю їх удосконалювати і дивитися. Ось кормушку поставив. Поїлочка звідси. От такі красавці. Трохи перепужені вони.
Але я думаю, на весну може щось буде з них. От пишіть свої догадки, що це може бути. Голубка чи, чи голуб. От підстилочка є, все як положено. Якщо ви мені скажіть, що це може бути з нього. Вони от такі. Трошки ну, перепужені, не знаю, що з нього буде. Ну, головне, щоб не голубка була, а решта там десь ще тут. І щоб три самці не було. Тому три голубки треба буде, а, а стоять вони не дешево. Три тисячі викинути на, на голубки, то трошки занадто якби. А я не мільйонер, щоб розкидатися такими голуб... бабками. Коротше, валюту, я вам скажу так, не збираюся таку викидати. Якщо буде дві голубки, ну то одного самця візьму ще. І все. От таке, такі то діла. Так що, друзі, от такий невеличкий ролик був сьогодні. Так що пишіть свою думку в коментарях, чи варто їх кольцувати, чи не варто. Всім до нових відео. Пока-пока.